І кота, бо як я поїду і кину? А хату, як я кину хату? А тоді де я буду? Я й мусила, я сказала, вони приїжджали: «Мамо, давай забирай там». Всі приїжджали. Ні, Боже борони, я нікуди не їду. Я тут, все. А що ми осталися? Хлопці, все бачила, всю війну бачила отут. На другий етаж, як летіли оці самольоти, оці МіГ, ото, що бомбити їх летіли. Як летіли оці парашутисти, що ті вертушки ті, що на Гостомель везли.
Гостомель.
Я все, я считала до 35, досчитала, а там вони як таракани летіли. Казали, 54 вертушки летіло.
Да.
Отако, туди, отако попід лісом. І туди, на аеродром, і почали скидати їх, і їх і отуди і били, бо огонь світився, я бачила. Їх і отуди били, но мало били. А тоді, що у мене, я тут, я ж ходжу, дивлюсь, а, ні, а так ось, ні, маленькі.
Добре, то нормально.
Маленькі, бо ці той. Я ходжу ж по вулиці, коли дивлюся, там оцей дом, а я наверху, бачу, двоє ходять, я думала, це чоловік і жінка. «Вітя, — кажу, — ти що там, війна йде, а ти там?» Коли дивлюся, це вже 2 дня пройшло чи 3 дня після цієї бомбьожки, коли виходять два пацана, цих русських, махають до мене рукою, ну що, дивлюся, йдуть до мене, а там забор. Я кажу: «Хлопці, ідіть туди через забор, я вам фірточку відкрию, маю, щоб не йшли коло мене, бо ж прийдуть, я одна в хаті. Що я буду робити з ним? Я, а откуда я знаю, що в людини там у них на голові?» Ну, якось я не боялася їх. Випустила їх, вони стоять: «Тьотю, дайте телефон». Хлопці, світа немає, кажу, вже скільки днів, тиждень нема світа, телефон не робить в мене, а телефон в кармані заряджений, бо я і ходила до хлопців туди заряджати на пост. Заряджений ще. Коли можна до вас в дом? Я кажу, не можна, бо чоловік коронавірусом боліє, кажу, лежить, я сама по вулиці ходжу, боюся. Ну, хорошо, пішли вони. Пішли, пішли в ту хату, бачу, в крайню, вже вікно вибивають з сарая, витягують. Побачили, що я, а я ж сюди ходжу, а тут що, через дом, через город. Вони назад пішли, вийшли на цю крайню хату, оця перша хата в нас горіла. Вони спалили її, понімаєте, вони там, навірно, спали, і вже я в 5 часов виходжу, я завжди рано встаю, в 5 часов вийшла на вулицю, коли дивлюся, тихенько, нема нічого. Зайшла до хати минут 10, чую, вже тріщить шифер. Вже та хата, вони спалили і втекли. Оце вони перву хату спалили, а тоді вже били там. А тоді вже, хлопці, що було? За вечір я лежала, бо ще Аня прийшла до мене десь числа 5-го чи 6-го, 5-го, мабуть.
Я лежала 100 раз, кидали, стріляли оттуда вас же. Скажіть, звідки це вони, не з Ірпіня, а Луб'янки. Це з Луб'янки, там вони оттуда, бо потім прийшли наші хлопці, я кажу: «Хлопці, а хто ж це так б'є? А звідки вони б'ють так?» А вони кажуть, це Луб'янка, це там ті села були. Так той. Так це воно так, оце нас так били. Ой, та що казати? Ходи, ми не, а вон руки зараз трусяться, голова трусить. Я по ложечки чи побільше вам?
По ложечки.
Бо це не повно трошки. Той. Таке було, таке було, ужас один. Це ад був в живому виді, понімаєте? Це не на небі був, це на землі було ад.
А загинуло багато сусідів?
Загинуло? Нікого. Нас тут, ця вулиця, нікого не було. І вони, понімаєте, приходили, ті ж вже пішли, ті вже, як сказати так, пішли, сахару вам сипати.
Я зараз кину, давай.
Ой, бери сахар. Пішли на вулицю, вон. Там ось сядемо, будемо сидіти, там є де сидіти, пішли. Або от у хаті сідайте.
Йдемте на вулицю, може.
Сідайте отут, тут лучше буде в хаті. Будете бачити, будемо сидіти, будемо все. Давай, а от, сідай. Сідай, що ще було? Вікна вибиті були, холодина. Ми вдвох, вже вона осталась із тих дач одна, більше нікого не було. Це нас двох було на ці всі дачі отако, з цієї сторони. Там десь, сказали, були мужики, ну, вікна вибиті, ми забиваємо тими досками. В хаті холодно, груба горить, день і ніч палили. Ну, а тако забили ту ми з цієї сторони стекло, той, одіялом, а тако ставили уголочок. Ночі, ну, починаємо ходити, ну, бо ж туалет треба, все, це ж як баби. Ну, той, свічка загориться, зразу б'ють. Як вони так бачили? Моментально. І то ще з цієї хати, аж отако, як я на вулиці була, там, аж там світлячок світився всю дорогу, а потім вже перейшли на цю сторону, вони вже світлячок горів. Хтось, ну, сиділи, сиділи, напевно, ці, як вони називали, що наставляли людей. Понимаєте, оце таке було. А що ще було? Ой, страшно, що було. Дуже било, дуже. А йти до неї через місток.
Тако мішки, каже: «Ніна, давай мішки на голову і білий з тої картошки». Мішки тако не на я, а тако накинули, йдемо. Стріляють, стріляють, вже перестріляли, значить, йдемо. Вони пускають нас. Назад йдемо, ну бабах через голову, через голову летять. Ну, я не знаю, хто палив. Ну, один раз дуже стріляли Мощун. Бо били по Мощуні все туди. Бо я всю дорогу на углу тут стояла. Вона кричить: «Ніна, не йди». Ночі, коли з 4 часа хлопці, а ми спали як? В куфайках, валінках, платках, отако, не роздіваючи, день і ніч ходили. Як 4 часа ранку, як почало бити, ми злетіли, воно через хату свистить, оці, знаєш, що воно, я вже знала всі оружия, які стріляли. Свистить і через хату. Ми бігом до туалета. Куди? В погріб зразу сиділи ночі. А потім попростужувались в тому погрібі, кажуть, та ну його, кажу, вмирати все одно де вмирати, чи в погрібі, чи в хаті. Один чорт. Так ми вже прийшли до хати, так ми летіли до... <laughs> І собака з нами ще був, кіт був в хаті, і собака. Так ми летіли до того туалета, там <laughs> крайнього посідали, сидимо, ждемо, коли буде летіти вже на нас та хата. Ай, що було? Це страшно, що було. Хліба не було, їсти не було, сухарі, сухарі сушені. Ще чорні їли, а як вже білий, я вже кажу, не можу їсти. Давай блінчики жарити. Жарили вже блінчики.
Але по вулиці багато хат погоріло, виходить.
Ой, тут побило, вони, бачите, оця вся вулиця. Отам якось менше ота сторона били.
Та й туди, туди.
Туди менше вони били. А туди до Аньки теж. Ну, Анькина осталася хата, і там коло неї ще дві хати такого осталося. Ще ті осталися. А там теж побили. Сам перед оцю перву хату били. Цього Володьки зараз, що він робить оце углова.
Я понял, понял.
Тако криша сіла і сидить. Знаєш, як то подбили, і криша сидить. Ну, сидить, так і сидить. Тому ще раз вдарили так, що вже згоріло все. Вони якісь ті, чи фосфорні ті бомби кидали, чи воно горіло все. А цю хату, оцю Васильову, що мента, то отими шарами вони, знаєш, граномьотом. Вони носили на плечах, я ж бачила, як вони носили на плечах їх. Ті дилди, і вони отак десь звідти аж били. По нас того били, бо ще як в мене Ігор був з дітками зразу, то теж летіли ті шари сюди, теж тако, так він бігом за дітей і втік. А це отако два вверху кинули, а там доски були, вони тліли. Ці приїхали, прийшли ті рашисти, сидять, тут ходить він, двох ходить, тих, скажи, кадировці, чорні такі, очі злі такі. Де солдати, де солдати? Які солдати, кажу, нема ніяких солдатів, а я ту рибу жару, бо і той бріти забрала, кажу, на.
То на, заберіть, бо дзвонить, що заберіть, бо ж світа немає, все пропадає, повикидали все з холодильників. А вони прийшли, обійшли кругом і верх, і низ, і все обійшли, нема нікого. А ті сидять. Сидять всі, чоловік 30 їх сиділо попід забором. А потім вже ходили, вони з тими дилдами ходили. А тоді кинули, а знаєш, де отому, де крайна хата, ото під навіс, ото, де до мусорки йти, під навіс оцей. І там вона лежить, та дилда. А я мусор, бо ж стекло повно, я не дивлюсь, б'ють, не б'ють, мені треба стекло вбирати, бо все город в стеклі. То ж сім вікон, треба 16 мішків землею набрала, а та ще, це ж потолки, і все вивожу, вожу на тачки, по одній на тачки, мішок на тачки. Коли дивлюсь, лежить, ну куди його діти? Я боюся і в руки взяти. Хто його знає, чи воно взорветься, чи воно. Лежить. Раз завезла, другий раз, коли йдуть вже наші хлопці, солдати прийшли, хлопці, ідіть заберіть ту заразу, кажу, бо лежить, ну хтось забере, кажу, це ж горе буде. Хорошо, де? Показала, завела їх туди, показала, все, йду на другий день, лежить вона. Ніхто не взяв, нікому не треба. Ну, думаю, кину в канав, а як вона взорветься, а потім хтось залізе і стане і взорветься. Куди ж я кину? Хай лежить, коли потім вже не стало їх. Хтось таки, ну, наші підібрали, бо вже тоді. Ну, не так, то наші ходять, б'ють, то ті ходять, рашисти ходять, теж б'ють. То таке. Ой, хлопці, що вам казати?
А цих кадирівців раз бачили?
А?
Кадирівців раз бачили?
Кадирівці цих два чорних бачила, а ці ходили по подвір'ю, я й не закривала вже ворота на клямку, нічого, ці фірточку, а вони отакі о кінжали, я тако бере і тако раз, і все вилітає. Все, і замок, і все вилітає. Вони якісь сильні такі чи що, бо я бачила, як воріти ото напротив. Було закрито, бо їх не було, а ключі в мене є, ну я ж не відкрию. А вони взяв тако, став, раз, замка вже немає, вже вилетів, і вони вже коло вікна б'ють вікна. Я кажу: «Хлопці, не бийте, там нікого немає, там нікого немає, хата закрита». Ну там все одно десь хтось сидів такий, хтось таки був там. Залізли, хто там, не бачила. Чи наші, чи ваші.
А скажіть, будь ласка, от мене цікавить, ви з ними говорили про щось? Мається на увазі, чого вони сюди прийшли? Чи вони самі щось вам казали?
Слухайте, як він прийшов, ці кадировці пішли. Ні, вони боялися йти до хати. От я в себе не боялася вдома, а вони сидять там всі, і стоять, і ті з автоматами, і вийди, вийди з дома, вийди з дома. А я на кухні, а в мене стекло ж тут в дверях, і видно, що я на кухні. Я виходжу, на поріг стала: «Хлопці, що таке є?»
Вийди, вийди сюди. Вийшла до них, стала. О, кажу, до нас гості прийшли, кажу, а хто ж ви такі? Кажу, русські чи українські, хто ви такі? Я ж бачу нашивку, що мене, що я дурна чи що? Це ж не перві тільки прийшли. Я ж бачу, яка нашивка, яке одіти, яка. Він би наш би прийшов до хати. Ми, а сидить там в самий край. Ми русські, русські. Я кажу, о, слава Богу, до нас, кажу, гості прийшли, русські прийшли. Ну і все, заходить він до хати. І от теж один зайшов того, на кухні сів коло мене. А я рибу жарила ж, кажу, хлопці, беріть рибу. Ні, не трогай, не трогай. Ну, не трогай, то не трогай, кажу, мені більше буде. А там малий сидить коло мене. Кажу, а що ж ви прийшли сюди? Чого ви прийшли? Вот вы так плохо живёте, вы знаете, вас націоналісти, вас вони, як він сказав, гнітуть чи що. Я кажу, дитинко, ми дуже гарно живемо, кажу, і дуже жили гарно. Ну, кажу, після вас навряд чи ми будемо, кажу, так жити, кажу, навряд, кажу. Він гарно він поняв, бо він поняв, ну, нічого не сказав, посидів і вийшов. І як вони вийшли, а тоді того йшли по подвір'ю, їх чоловік п'ять чи шість йшли. І я, а я в вікні, а я того на кухні, а в мене ж видно з кухні. А один йде і тако пальці до рота поставив, що мовчи, баба. <laughs> Вони перейшли через забор і пішли туди. Вони що, кого вони шукали, не знаю. А ходили дивитися на тих бурятів, як побитих. Ой, хлопці, лежала тако куча їх, чоловік вісім. А як я знала, що буряти, я вже потім питала, ці рашисти були одіти зелена, ну та, і нашивка чорна і красна в них. Наша була зелена і жовта. Чи голуба і жовта. А ті лежать в бушлатах. Ілі то танкісти були, або, може, їх скинули з самольота. Ну тоді дуже, перед тим дуже стрільбище було. Так вже стріляли і автоматами. Не то, що тим, зенітками чи чим, бо зенітки були в лісі, отут стояли, збивали самольота і збили раз вертольота, бо горів на полі, там вертольот був, то збитий. То я ще питала, вже в тому приїжджав один, каже, ми там стояли. Кажу, це ви, кажу, збивали вертольоти? Да, ми збили, каже, там самольота. Коли той, як вони вже, що сказати вам, а як ми, кажу, не ходили ми в цю сторону, ми боялися сюди, до неї ми ходили, а сюди не ходили. Кажу, Аня, ну пішли подивимося, там хати так погоріли, все, подивимося, там вже ми знали людей. Так о, летить, як воно свистить, значить в хату і вже хата горить. Якщо так летить десь б'є, то зриває. А то як воно свистить, значить вже хата горить.
Коли той, ми до тої дороги, до перекрестка перейшли, Боже, лежить ціла куча їх. Анька: «Я не піду, я боюся покойників, я не піду». А я кажу: «Піду подивлюся». Прийшла я, лежать. Ну, якісь такі вони, кажуть, буряти малі, вони здорові якісь такі були, в бушлатах, може, то в бушлатах лежали, може, їх вже смерть повитягувала, не знаю. А тако лежать кучами їх. Я кажу: «Ну що, хлопці, наїлися української землі, а тепер, кажу, і земля вас не приймає ніде». Довго вони лежали там, почорніли вже, тако пальці чорні вже були, вони вже довго там лежали. Як то стрільбище було, ми чули. А після того ми вже пішли, вже втихомирилося трохи. Ну, до 29-го то вже один чи два рази стрілили, ото і все. А тоді вже 30-го нас березня забрали. А як забрали, телефона немає. Нема. Прийшли наші хлопці. Давайте, заправте нам. Ні, в нас немає чим заправляти. Каже, я вам завтра принесу оце, оце от принесли, то, що оце я і так і його, так мене воно виручає. Спасибо тій дитині, що вона мені дала. Оце заправити і буде. Ну, зв'язі немає. Все. Це вони були 28-го чи якого. Хлопці, візьміть на номер телефона, подзвоніть до сина. Ніхто ж не знає, де ми. Вони ж нас в розшук кинули вже ж, вся Україна розшукувала. Бо із Хмельницька дзвонили мені вже, бо я з Хмельницька сама. І отут два кругом дзвонять: «Ніна, де ви були, що вас шукали?» Коли той вже вони, як сказати, прийшли, дали ми номер телефона, і Аня прийшла. І Аня дочки дала. Дочка була аж десь в Вінниці. Теж шукала. А мене брат шукав, бо він в Києві живе. І син, а син отут два, і внучка, всі, ну, взагалі таке. То вони, каже, так от дали, на завтра приїжджають, так, собирайтеся. Чого собиратися? Собирайтеся, ми вас вивозимо. Хлопці вже не стріляють, 29-те вже не стріляють, 30-те вже, ніч тиха була, вже все. Ні, тут ще хуже буде. Так, собирайтеся. Вас не сказали, що розшукують, а просто собирайтеся, бо вас жде син і дочка. А Ігор і Таня ждуть вас. Де ждуть? В Києві ждуть, машинами ждуть, собирайтеся. А що собиратися? Кури, такі кури гарні, все, Боже. Як я приїхала, петух, я казала, мала місяць би їсти, здоровий петух. Собаки пороздирали, кури пороздирали собаки. Я прийшла, а що, я їх випустила, ну як я їх закрию їх? І можна було закрити там, щось не сообразила. Прийшла, кіт кричить, бігає за мною.
А забрали, вивезли нас аж до мене в Київ до брата, а її аж в Вінницю вивезли. Бо там вже Ігор нас ждав, вже Ігор приїхав оттуда з Вінниці, десь він теж десь за Вінницею був. Приїхав машиною і забрав, привіз до брата. А тоді я вже побула 10 день, ні, так я поїду, Володю, додому. Як ти, чим ти поїдеш? Нікого. А ще й сюди казали, що не пускають сюди, коли той вже Ігор, приїжджай, завези мене до хати, я буду собі в хаті сидіти, і що хочете робіть, я буду в хаті сидіти. Я прийшла, хлопці, як страшно. А цього не то, що страшно так, но тако стаєш і цього хати розбити, що горіли. А цього горіла, оцього, що велика та Сережина горіла хата, то тако я ще була тут, лежала тако. Що воно летіло? Огонь летів і в ту хату. І так і вся вона полум'ям стала. Ця то горіла тихенько, вона всередині доски були, вони накидали туди, всередині доски, покуди вони потліли, а тоді вже починає криша горіти. Криша в тому, як його, в гаражі, бляха-муха, що там було, що воно <laughs> стріляло?
Ну, можливо, пальне якесь було.
Мента, що може бути в мента?
Та ні, воно може бути, ну, може, і зброя була, все, що хочеш, може бути.
Зброя була в них.
Це важно?
Так, ми вже будемо зараз. Скажіть, будь ласка, знаєте, що я хотів вас попитати? Часто кажуть, що росіяни кажуть, не росіяни кажуть, що ми тут самі себе постріляли, повбивали.
Ні, хлопці, ніхто тут нікого не вбив. Хлопці, оцього, бач, от на, оце сфотографіруй. Ось з цим я ходила всю дорогу. Як не це, це я сама вишила, повезла до церкви. Тут і рамочки, все на рамочки призмала, оце і це. Оце я отако ходила. І так я ходила до хлопців, носили їсти ми. Ми були, було її внучки год, як померла, то ми готовили вона обід, ми зготовили, занесли до хлопців. Вони б'ють, а вони, хлопці кажуть: «Що ви йдете, хоч би позгиналися, що ви так йдете?» Хлопці, що зогнуть тут достануть, що стоячу, теж так само, кажу, заб'ють. Якщо... І так я з цим, і так я й не боялася. Вона то лежала в хаті того трохи. А то вже останнє время, як стою коло сарая, а воно свистить, я тако уші закрила, я думала, що я оглохну. Та і зразу отуда в той дом там влетіло і все. Отаке. А ніхто не стріляв, наші прийшли, хлопці, отож телефони тими обмінялись, бо я ще просила, шифер впав був, криша тече, дощі саме щось пішли, дощ. Кажу: «Хлопці, поставте хоч той три шиферини поставте». Прийшло один, каже: «Я не можу, в мене спина болить, я не підніму того шифера». Так і вони оставили, тут в тому Кончилося все, то Ігор приїхав з хлопцями і зробили. Там закрили, ну все одно старий шифер, його треба міняти. Він Це само по собі.
Та безумовно. А що б ви могли сказати, наприклад, матерям російських солдат, які от приперлися до нас в Україну? Не солдатам, солдатам може казати.
Це Солдатам їм все одно, я казала, яка це мама може сказати, що йди і насилуй, я чую, як по радіо казали, бо нас не телевізор, йди насилуй, йди вбивай, йди забирай золото. Яка це мама може свою дитину послати? Це тільки безумні люди, понімаєте? Це безумні, вони ума немає в них. Як я того сиділа і трусилася шкура, що я за цю хату берегла, а воно йде і б'є, щоб розбити, щоб не було де сидіти нам. Га. Щоб навіть не було, щоб ми сиділи там в туалеті, трусило нас. Чого ти йдеш? Тобі мало землі там, га? Вам мало. Я казала, та наїстетеся ви тої землі. Я казала до тих, ну що, прийшли, кажу, наїлись, навіть земля вас не прийме українська. І так вони будуть лежати і покотом. Наші гинуть діти ні за що, за що? За що йти до нас? Чого ми погано жили? Чого? Хата була, газ є, світ є, все. Зараз сидимо як в тому. Ні світа, ну газ то в нас є, а світа ж немає. Ой, Боже, Боже. Я не знаю, я б тій мамі, я б сказала, я б їй очі повидирала, сказала, куди ти посилаєш ту дитину? Ну, може, вони не посилають, може, вони за гроші йдуть, може, вони за чим вони йдуть? За смертю йдуть, а не за гріх. А гріхи які будуть?
Ви правду кажете.